Паркур на асфальті. І всім привітики! З вами я, VaravarkaTV. І сьогодні я на дорозі зробила великий-великий паркур. Хочете подивитися? Зараз ми через цю калітку вийдемо і подивимось, що в нас створиться. Дивіться, який великий паркур. Ну і кошка якась непонятна. Дивіться, який великий. Там фініш. І давайте проходити. Паркур на асфальті. Так, ідемо, ідемо тут. О, старт. Хоп. Так, тут нам треба ловити бульбашки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь. Паркур на асфальті. Так, тут потрібно нам йти по цьому стеблю. Дуже повільно буду йти, щоб відео вийшло нормальним. Тут у нас, коротше, листок, і там, ну, такий він невеличкий паркур. А тут можна покрутитись. Я зараз вилечу. Ой. Паркур на асфальті. Фух, ну да, я чуть тут трохи вилетіла. Що тут? Пригай, як жабка. Хорошо. Так, ось і наше море, плаваємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Паркур на асфальті. Так, і далі у нас такий космос. Тут, дивіться, у нас Меркурій. Встаємо, вивчаємо. Венера. Встаємо, вивчаємо. Земля. Марс. Юпітер. Сатурн. Уран. Отакий у нас Уран. Нептун такий, е, трішечки так поганенько видно. Ну і Плутон. Паркур на асфальті. Так, тепер ми далі повторюємо: Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн. Та-та-та. О, а це щось таке цікаве. Торкатись треба до зв'язд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, далі. Паркур на асфальті. Так, тут нам іти по хмаринкам. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Фініш! Юху! Паркур на асфальті. Да, ми пройшли такий величезний паркур. І у нас таке відео вийшло коротке. Ну, давайте ще раз спробуємо. Тільки поставте лайк. Не забудьте. Так, старт. Лопай бульбашки. Так, іти по стеблю. Йду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кружись. Уі! В цей раз ми не полетіли. Так, пригай як жабка. Тут можна отак поплавати. Ну, як за бажанням. Жабкою тепер пригаємо.
Це, якщо що, я сама, сама все тут дуже довго малювала і еле вистачило крейд. Ладно, давайте продовжувати про космос. Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, той Уран. От той Нептун там пропустила, Плутон. Ну і торкаємось до звёзд. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Все. Тепер до хмаринок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Фініш! Варварка ТВ! Ладно, давайте тепер збиратися додому і декілька інформацій. Фух, я вже йду. Фух, як я заморилася. Отут я крейдами оцими малювала всякими. Надо би руки помити. Так, оце я. Так. Достаємо мило і змиваємо. Витираємося там щось таке і йдемо вже назад. Піднімаємося по сходинкам і подивимося, як е, виглядає там Аделька. Так, ось і лежить моя Аделька. От Аделька спить поки. Їй тільки три місяці. Але, ребята, в мене для вас новини. Давайте, якщо ви хочете зняти про те, що я стала мамою на двадцять чотири часа, треба набрати більше п'яти лайків. Давайте спробуємо. Ну, або більше семи лайків. Ну, а якщо вам сподобалося це відео, пожалуйста, поставте лайк, підписку і коменти. А до речі, е, а ну, ну, я, ну, коли буде тридцять підписників, я, мені придумають оці всі всякі іграшки, всякий квест. Тому скоріше підписуйтеся, щоб це не пропустити. А поки що вам пока-пока. З вами була Варварка ТВ і гарного вам дня!